Підтримати маленьких пацієнтів з черговою гуманітарною місією приїхали волонтери благодійної організації «Платформа єдності» у дитячі лікувальні заклади Тернополя. Цього разу волонтери відвідали три локації. Разом з партнерами, благодійним фондом із янголом на плечі вони передали дитяче харчування.
Ми сконтактувалися з керівництвом дитячої Тернопільської міської лікарні та дитячої Тернопільської обласної лікарні і дитячим будиночком, де вони виявили бажання отримати саме такі дитячі харчування, щоб в подальшому роздавати їх дітям, які цього потребують.
Волонтери організації вже не вперше надають допомогу дітям у медичних закладах. Привозять різноманітні смаколики від фруктів до дитячого харчування у вигляді пюре. Лікарі зазначають, що малеча таке полюбляє.
Тому ми раді, що є люди, які в такий складний час, дуже складний час, знаходять можливість знайти тих, хто може це дати, потім привезти, потім організувати це все. Ми це згідно всіх документів приймаємо. І приємно, що в такий час ми знаходимо можливість для людських, нормальних людяних стосунків.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення волонтери «Платформи єдності» не припиняли робити добрі справи, допомагали і внутрішньо переміщеним людям, і військовим.
Для початку це воно йшло в великих масштабах. Зараз з тими партнерами, які ми працювали, які нам допомагали, вони і продовжують допомагати. Це і міжнародні різні фонди, це і українські фонди. Ми працюємо і пробуємо це все реалізовувати і доставляти виключно туди, куди це саме необхідно і де це потребують.
На сьогоднішній день це необхідно, щоб хоч якась увага була для всіх дітей, для дітей, як і військовослужбовців, дітей переселенців, так і наших. І ми хочемо цю частку уваги принести їм.
Тож благодійники переконують, будуть і надалі продовжувати свою місію – підтримувати всіх тих, хто в умовах війни потребує допомоги.